Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Для новеньких підписчиків хочу пояснити, ми не знімаємо одне відео по авторинку. Ви, якщо не можете там якесь авто, наприклад, знайти, треба дивитися просто по назві відео, чи це відео з сімейними автомобілями. Якщо вам потрібен кросовер, це буде окреме відео. Якщо якийсь седан чи універсал, це також окреме відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Fiat Talento сімнадцятого року, двадцять п'ять чотириста ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, хороша комплектація, вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, номер, на всякий випадок диктую, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят п'ятнадцять сорок три. Це у нас аналог Трафіка та Вівару. Так гарно зроблений салон. Зараз буду детально показувати, наскільки це нам сонечко дозволить. Так, два місця спереду. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так, от, отак от воно обшите. Так. Так він виглядає з цього боку. Йдемо в салон. Так, це у нас довгі базі. Так. В салоні п'ять місць. Це разом вже буде у нас сім місць. Сидіння оборотні. Є столик. По можливості показую. Тут ще сидіння. Так, показую, як виглядає стеля. Є обдуви.
Камера ззаді і кришка.
Ага, є камера заднього вигляду, фаркоп. Так, ага, і ще є зарядка. На розетку вихід. Дякую. Так, показуємо по черзі. Спочатку у нас буде Citroen Nemo. одинадцятий рік, шість сімсот ціна, один і три дизельний двигун, механічна коробка передач, кондиціонер. Це у нас оригінальний пасажир, так номер якраз добре видно було, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг.
Можливо, відчинений. Ні, на жаль.
Крию просто що там, там з ключа, там в мене тут цілий ряд.
Ага, то ваш, так? Так, вже відкрили автомобіль. Добре, бо власник поруч. Детально показує, як він виглядає. Це у нас свіжо пригнаний автомобіль. Цього тижня заїхав. Так, п'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Так, і Кенго. Так, Рено Кенго. Коричневий металік колір. Оригінальний пасажир також дванадцятого року, вісім триста ціна, один і п'ять дизель на механіці. Так, кондиціонер круїз, джі пі ес-навігація, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так виглядає кермо, п'ятиступенева механіка і фаркоп. Opel Vivaro в довгій базі. дванадцятий рік, одинадцять шістсот ціна, так, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, тут номер.
Оригінальний пасажир, кондьор Вебасто.
Так, це у нас, ага, є Webasto, кондиціонер, оригінальний пасажир.
Кондьор.
Зараз буду показувати, як воно все виглядає. Так, якщо сонечко нам не завадить. Так, в принципі, гарно видно. Три місця спереду. Так. Шестиступенева механіка. Так, про кондиціонер вже сказали, є дисплей. Так, так він виглядає з цього боку. Так, зараз сподіваюся, відчинено. Так, є. Так, дев'ять місць. Шість всередині. Бачите, як він виглядає. Так, є колонки.
Ага, з вашого дозволу, якщо можна. Так, є парктроніки, і так виглядає так, багажне відділення. Так, сонечко нам трошки... О, засвітлює. Так видно буде. Peugeot Partner одинадцятого року, шість п'ятсот ціна, буде ще торг. Партнер Тіпі. один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, номер, сподіваюсь, вам видно. Пробіг не вказаний. Так, сильний вітер, власникам не будемо заважати. Це в нас пасажир. Так, є ще фаркоп. Так, ну є змога, показую по колу. Peugeot Expert. Тіпі. Це у нас оригінальний пасажир. дванадцятий рік, дванадцять вісімсот ціна. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Це у нас Aisin японський, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, восьмимісне авто, номер є. Так, показую детально автомобіль. Так, ну, сонечко нам трошки засвітлює. Сподіваюсь, вам трошки видно. Так, так виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, так, дві бокові розсувні дверки. Тут у нас шість місць в салоні. Так, є. Так, є парктроніки. Прошу? Ага, камера є. Заднього виду. Не помітила. Так, так виглядає багажне відділення. Opel Combo, вантажний. дванадцятий рік, шість чотириста ціна, один і три дизель, механічна коробка передач, авто не, не бите, сто тридцять дев'ять тисяч пробіг, номер телефону нуль дев'ять сім сорок шість дев'яносто триста.
нуль дев'ять сім сорок шість дев'яносто триста.
Так, я легенько покажу з вашого дозволу. Так, так вона виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка. Дякую.
Є парктроніки. Рено Трафік в короткій базі, вантажопасажир. дванадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті десять тисяч пробіг. Тріщина по лобовому видно. Так, шестиступенева механіка. Є пошкодження водійського сидіння. Тут дубль кабіна. Так, є фаркоп. Мерседес Віто вантажний. Так. вісімнадцятий рік, сімнадцять триста ціна, два і два дизель, механічна коробка, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, показую з цього боку. Хвилинку. Тяжко сфокусуватись. Сонце дуже яскраве. Так, показую по колу. Є парктроніки. Так, по салону. Три місця. Шестиступенева механіка.